Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Сьомий змагальний день на клубному чемпіонаті світу сьогодні ми з вами оглянемо. День то сьомий, але багато що трапилось вперше. Так, Гаррі Кейн забив свій перший гол на цьому турнірі, а 19-річний Джоу Беллінгем, молодший брат Джуда Беллінгема, забив свій перший гол за Боруссію Дортмунд. В це літнє міжсезоння дортмундці його за 30 мільйонів євро придбали у англійського Сандерленда. І от він щойно з'явився і відразу почав забивати. Про це, а також про багато чого іншого, говоримо далі. Розпочинаємо сьогодні з доволі таки екзотичної вивіски. Поєдинок групи D – американський Лос-Анджелес проти туніського Есперанс Туніс. Лос-Анджелес дуже специфічна команда. Нібито одні з господарів турніру, американці, але при цьому жодного матчу вдома в Лос-Анджелесі так і не провели. Обидва клуби в першому турі програли, тому, звичайно ж, були зарядженими на очки в очному протистоянні. І старт матчу краще проводять африканці, оскільки вже до 10-ї хвилини мали класні дві нагоди. Але в одному епізоді американців врятував голкіпер Уго Льоріс, в іншому підстрахувала стійка. Після чого вже за справу взялися самі американці, навіть два голи забили, але обидва через офсайди були не зараховані. Підсумку ж 0-0 після першого тайму. А щойно розпочався другий, як арбітр впевнено показує на пенальті для туніського клубу, після чого навіть отримує порцію аплодисментів від гравця Есперанса. Але ж є відеоповтори. Арбітр йде дивитися і помічає, що гравець Есперанса Юсеф Белайлі підмалював, тож розцінює це як симуляцію. Відповідно, пенальті відміняє, а самому Белайлі виписує жовту картку, яка для гравця стала другою на цьому турнірі, тобто було зрозуміло, що він точно третій тур буде пропускати. І, можливо, саме це його надихає на забитий гол. На 70-й хвилині він зліва отримає м'яч, потужно пробиває і шкіряний у воротах 0-1. Відразу у Лос-Анджелеса потрійна заміна. Американці пішли штурмувати ворота супротивника, але при цьому з'явилися класні контратаки у туністів. Щоправда, реалізувати вони їх не змогли і могли бути за це покарані, оскільки в компенсований час уже пенальті для Лос-Анджелеса, яке взявся пробивати Деніс Буанга. Потужно пробив по центру, і голкіпер Есперанса м'яч парирував, тож африканці в підсумку виграли 1-0 і продовжують претендувати на плей-офф. А от Лос-Анджелес, програвши два матчі в двох турах, шансів на плей-офф уже немає. Нагадаю, що трішки раніше в цій групі бразильський Фламенго з рахунком 3-1 виграв у лондонського Челсі. І в підсумку бразильці не просто лідирують в групі D, маючи 6 балів, вони уже достроково вийшли в плей-офф. По 3 бали у Челсі та Есперанса, у Лос-Анджелеса бублик. В третьому заключному турі справжня битва за плей-офф – Есперанс проти Челсі. А от поєдинок Лос-Анджелес-Фламенго виглядає вже як суто товариський.
Далі говоримо про німецьких грандів. Розпочинаємо з мюнхенської Баварії, яка в рамках групи Сі проводила поєдинок проти аргентинського Бока Хуніорс. Неймовірне явище для цього чемпіонату світу. Аншлаг в Майамі, 64 тисячі вболівальників. Звичайно ж, насамперед, що дуже багато фанів Бока Хуніорс приїхали підтримати свою команду. Але все ж таки фаворитом вважалися саме мюнхенці. Як наслідок, уже на 8-й хвилині від них так званий сухий листок. Подача з кутового від Майкла Оліса, і м'яч залітає у ворота. Щоправда, арбітр помічає напад на голкіпера і цей гол не зараховує. Мюнхенці не знітилися і на 18-й хвилині таки відкривають рахунок. Свій перший гол на цьому турнірі забиває Гаррі Кейн. До англійця м'яч відскакав, він без роздумів пробиває 1-0. Наприкінці першого тайму Кейн ще й міг оформити дубль. Зі штрафного пробивав, але м'яч пролетів трішки вище воріт. В другому таймі вболівальники Бока Хуніорс, а також Едісон Кавані, який, на жаль, цього вечора також був лише глядачем, гнали своїх улюбленців вперед в другому таймі. І на 66-й хвилині Бока таки рахунок зрівнює. Класний індивідуальний гол забиває Мігель Парентьєль. Отримав м'яч ледь не в центрі поля, обійшов двох супротивників та пробив повз Мануеля Нойера 1-1. Але після цього Бока Хуніорс лише захищала результат, в тому числі навіть ціною жовтих карток за затягування часу. І чим ближче до завершення поєдинку, все більшими силами сідали в свої штрафну. І на 84-й хвилині не витримують, не прикрили Майкла Олісе, на якого відбулася скидка, і той зі своєї улюбленої лівої закрутив м'яч в дальню шістку. Баварія виграла 2-1 і за тур до завершення групової стадії оформила путівку до плей-офф. Але поки що невідомо, з якої позиції Баварія вийде в плей-офф, оскільки, нагадаю, в іншому матчі цієї групи Бенфіка з рахунком 6-0 виграла у новозеландського Окленд Сіті. Тож у мюнхенців зараз 6 балів, у Бенфіки 4, у Бока Хуніорс залишився 1 бал, у Окленда 0. В третьому турі європейці гратимуть між собою. Бенфіка проти Баварії виглядає як матч за першу позицію. В іншому матчі Бока Хуніорс виграє у Окленда, питання лише з яким рахунком і що та перемога взагалі дасть аргентинцям, оскільки вони вже залежать не лише від свого матчу. Далі говоримо про ще одного німецького гранда, про Боруссію Дортмунд, а також про карнавал голів. В рамках групи F зійшлися південноафриканський Мамелоді Сандаунс та німецька Боруссія Дортмунд. Оглядаючи перший тур, ми говорили про те, що для Дортмунда це перші офіційні матчі за місяць, і як наслідок дортмундці виглядали дещо вайлувато. Так от в другому турі африканці вже на 11-й хвилині користаються ось цією вайлуватістю оборони Дортмунда. Бразильський легіонер команди Лукас Рібейро, отримавши м'яч в центрі поля, як стоячих обходить всю оборону, виходить віч-навіч з голкіпером та відкриває рахунок.
Але забивши ось такий красивий гол, Мамелоді пропускає дуже дурацький гол вже на 16-й хвилині. Спокійно африканці контролювали м'яч неподалік своєї штрафної, відпасували на голкіпера Ромвена Вільямса, який нічого кращого не придумав, як віддати на супротивника. І Фелікс Нмеча в один дотик пробиває по порожнім воротам 1-1. Справжній удар, від якого африканці, по крайній мірі в першому таймі, так і не відійшли. А от дортмундці ще до перерви, можна сказати, на класі забивають два голи. Так, на 34-й перехоплюють м'яч неподалік штрафної супротивника, атака правим флангом, навісна подача, і Сару Герасі вистрибує вище за всіх та класно діє на другому поверсі 2-1. А на останній хвилині першого тайму свій дебютний гол за Борусію забиває літній новачок, 19-річний Джоу Беллінгем. Причому забиває ефектний гол. На груди в штрафній супротивника приймає м'яч, кладе корпус та потужно пробиває 3-1. А на 59-й з африканцями трапляється ще одна біда – автогол. Прострільна передача з лівого флангу від Даніеля Свенсона, і захисник Мамелоді зрізає м'яч в свої ворота. 4-1 за Борусією. За 3 хвилини по цьому штрафний у Мамелоді. Парашутиком закидка на Ікрама Рейндерса. М'яч після його першого удару влучає в стійку, але після другого опиняється в воротах. Тим не менше, це 2-4. Все одно перевага Дортмунда в два голи. І німці доволі спокійно контролювали хід гри. Чим ближче до завершення матчу, навіть від них уже пішли тактичні заміни, але, схоже, занадто сильно розслабилися. Як наслідок, на 90-й хвилині втрачають м'яч на своїй половині поля. Швидка атака від африканців, і Лебо Мотіба робить рахунок максимально конкурентним 3-4. До матчу було компенсовано 6 хвилин, але, на жаль, жодного реального моменту у африканців більше не було. Тож, хоч і забили 3 голи, показали класний футбол, але все одно поступилися 3-4. На завершення про поєдинок групи І. Італійський Інтер грав проти японської Урава Ред Даймондс. Японці, як і раніше, продовжують страждати від аргентинців. Нагадаю, Урава в першому турі поступилася аргентинському Рівер Плейт 1-3. А в матчі проти італійського Інтера пропускали лише від аргентинських легіонерів-інтерістів. Хоча рахунок на 11-й хвилині відкрили саме японці, перехопили м'яч біля бокової лінії, провели швидку атаку правим флангом, прострільна передача в район 11-метрової позначки, звідки Ріома Ватанабе в один дотик переправляє м'яч в ворота 0-1. До речі, це єдиний удар Урави в першому таймі. Звичайно ж, тепер головне завдання було цей результат відстояти. І незважаючи на те, що, зокрема, у Лаутаро Мартінеса в першому таймі було влучання в поперечину, загалом до 78-ї хвилини у Інтера не було жодного удару в ствір.
Ну а на цій хвилині у міланців кутовий, навісна подача, і аргентинський капітан Інтера Лаутаро Мартінес, перебуваючи спиною до воріт супротивника, примудряється пробити, влучити в ствір і забити гол, тобто зрівняти рахунок 1-1. І хоча до матчу було компенсовано лише 4 хвилини, але цього часу вистачило Інтеру для того, щоб вирвати перемогу. На 92-й м'яч відскакує до 20-річного аргентинського півзахисника Інтера Валентина Кордоні, який вийшов по ходу другого тайму, і він без роздумів пробиває в дальній кут. Інтер виграє 2-1 завдяки голам аргентинських легіонерів. Ну а Урава втрачає абсолютно всі шанси на плей-офф. Сьогодні на чемпіонаті чергові матчі, а завтра на каналі черговий випуск, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!